Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Доброго, мирного вам часу і всього самого найкращого. У нас в інкубаторі знову народжуються нові ціпки. Інкубатор у нас Теплуша Люкс 72. І у нас тут 20-та доба. Тут у нас закладені інкубаційні яйця від трьох порід курей. М'ясо яєчне, це у нас чорномідний маран, і брама, і мехеленка. У цьому інкубаторі у нас також Теплуша Євро 88, в один і той же час закладені інкубаційні яйця, тільки тут у нас брама і мехеленська зозуля. Так як чорномідний маран вважається м'ясо-яєчною породою курей, то курчатка на світ з'являються швидше. І в основному там, мені здається, маран і з'явився на світ. А брама і мехеленка, вони з'являються на світ трішки пізніше. Якщо у нас сьогодні 20-та доба, маранчики вже є, то тут тільки починають вони накльовуватися і будуть з'являтися вони на 21-шу добу. Годин 5 тому, як вони почали там піщати, ось так повністю вода стікає по інкубатору від того, що вони тут уже поналуплювалися. І зараз ми подивимось, хто у нас тут поназ'являвся на світ. Так як я і казав, в основному практично чорномідний маран з'явився на світ весь. Ось так вони тут собі гарненько сидять. Треба їх звідси вибирати. Трішечки бачу, є брамок. Ось такі хорошенькі. Взагалі не знаю, чому там багато хто пише і розказує, що маран чорномідний дуже погано з'являється на світ. І з'являються вони там на 22-гу, на 24-ту добу, на 23-ю. І з ними дуже багато проблем, дуже багато з ними заморочок. У мене з ними ніколи такого не було. Так, ось така брамка хороша вилупилася, величенька, з такими гарними лохматими пальчиками. Така красунька або красунчик. Ось такий підкидиш з'явився на світ. Ось тут у нас така брамочка хороша. Не знаю, як там хто інкубує тих чорномідних маранів, але у мене такої проблеми ніколи не було. Заклав яйця, якщо вони всі запліднені, якщо вони гарно інкубуються, якщо правильний режим інкубації, то маранчики, ось 20-та доба, а вони вже практично всі з'явилися на світ. Шкарлупки вже поскладали, навіть після себе поприбирали. І ніяких проблем з ними немає. Хто там їх інкубує, як їх інкубує, але таких запитів по Інкубуванню чорномідного марана стосовно того, що вони на світ з'являються дуже погано, було вже дуже і дуже багато. Багато людей пише і питає, як ви інкубуєте, як вони у вас з'являються на світ, бо у нас вони на світ не хочуть з'являтися нормально. Так, ось, що у нас тут іще є проклюнуті, і ще є не проклюнуті. Так, тут у нас мехеленка проклюнулася, тут проклюнулася, тут у нас вже зробили практично круг. Маранчики ще є не проклюнуті, і ще є проклюнуті. Так, тут маранчики сюди аж забралися, і ось так вони на цих каретках і сидять. Дивіться, яка краса. Маранчик, можна сказати, практично вже весь з'явився на білий світ. Це мехеленка у нас одненька з'явилася. Тут вони яєчко взяли, накрили шкарлупою. Ну, а ці у нас далі залишаються інкубуватися. Шкарлупки позабирав і залишаємо для подальшого інкубування. Кришкою інкубатор наш накриваємо і надіємось на те, що все буде супер. Все, вмикаємо в мережу і очікуємо гарного результату. Ну і як бачите, в основному на світ з'явилися курчатка породи маран чорномідний. Без всяких там втручань, вмішувань. Курчатка самостійно вилупились і з'явилися на світ. Так що те, що вони не з'являються на світ, це суто проблеми інкубування людей, які інкубують це яйце, а не проблема в породі.
Ну і зараз швиденько відкриємо ми іще ось цей інкубатор і заглянемо сюди. Віконечка тут іще не запотіли. Так, тут на світ з'явилася одна піта. Ось таке курчатко. Ось мехелинська зозуля сидить тут собі гріє бочки свої. Одненька. Ось друга. Забираємо цю піту. І одненька у нас є ось тут. Собі сховалася. Зараз ми дістанемо лоточок і дістанемо нашу ціпку. І є проклюнуті яйця. Ну, ціпки з'являться трішечки пізніше. Тут вони тільки почали прокльовуватися. Ось така у нас 20-та доба інкубування курячих яєць в наших інкубаторах. Залишаємо наші інкубатори і чекаємо основного виходу наших пташенят. Пройшло іще декілька годин після того, як ми відкривали кришку інкубатора. Віконечка знову запотівші, курчатка там влаштували собі ось такі розваги. Ось тільки нас з'явилося. Із цих декілька годин, які пройшло, 2 години не було у нас електроенергії, але, дякувати Богу, ціпки вилупляються. Хотілося б надіятись на те, що електроенергія буде і вони встигнуть вилупитися всі дружненько і гарненько на світ. Але буде так, як буде. Так, тут проклюнутих у нас уже небагато залишилось.
Так що можна курчаток тут залишити, хай собі гріються. Тут волога також піднялася, віконечка трішки запотіли. Але тут не такий масовий накльов, як у тому інкубаторі. Хоча також уже процес пішов. Ось так виглядає процес вилуплення курчаток в інкубаторі.